Не лякайтеся, Карло Альберто Луїджі пожартував. Лісоруб залишився цілий і неушкоджений, але держак від сокири перетворився на головешку, чорну опалену головешку. Над парком громом прокотився гучний регіт володаря блискавок і миттєво замовк. «Моя сокира!» – схлипував лісоруб. Адже сокира була йому потрібна так само, як велосипедисту міцні ноги або співакові голос. Дарма Андреа намагалася втішити свого нещасного батька. Горобенята від образи навіть дзьоби повитягували. «В тебе немає серця!» – закричав Ренатіно. Тут вже Карло Альберто Луїджі розсердився не на жарт. Отже, цьому Ренатіно його витівки не до вподоби? Ну, гаразд. Зараз він їм покаже, як сперечатися з володарем блискавок. Твік! Люто блиснув він і кинувся на дуб, але не долетів. «Гей, ти, іржавий уламок!» – долинув до нього чийсь крик. «Ти, мабуть, надумав нас лякати?» Карло Альберто Луїджі так здивувався, що застиг у небі. Ну і нахаба, звідки це воно кричить? Здається, з пшеничного поля, який у нього дивний голос, наче в опудала, до того ж воно не вміє до ладу розмовляти. І справді, це кричало опудало у картатому піджаку, наш старий знайомий Чіп. «Мене обзивали уламком», – заревів Карло Альберто Луїджі. «Стривай, зараз я з тобою розрахуюся». І твік кинувся на Чіпа. Але на півдорозі передумав, сміливці були йому по душі. Він тільки спалив Чіпові піджак і дірявий циліндр. Тут усі побачили, що страшне опудало Чіп – це всього лише дві збиті навхрест жалюгідні дерев'яні палиці посеред пшеничного поля.
І тоді навіть Карло Альберто Луїджі засоромився від своєї жорстокості і помчав далеко-далеко разом з усіма хмарами. Несподівано дощ ущух, і знову яскраво засвітило сонце. Дивна цього року погода, дивувалися городяни. Хіба могли вони знати, що погода тут ні до чого? Того жахливого ранку, вірніше, вже опівдні, на наших друзів звалилися нові біди. Я зроблю з нього держак, зрадів лісоруб, розглядаючи одну з палиць Чіпа. Але Чіп був не згоден. Прошу вас два, ну хоча б два держаки, благав він. Гаразд, два, урочисто пообіцяв лісоруб. І своїми міцними руками висмикнув Чіпа з землі. І тут сталося неймовірне. З ями забив фонтан нафти. Фонтан заввишки у 200 метрів миттєво зметнувся до неба. Секунда, друга, і все навколо потемніло, наче на місто раптом опустилася ніч. А нафта заливала все підряд: пшеничне поле, вулиці міста, парк. Ну і погодка, знову дощ пішов, дивувалися люди. Але ж ви, звичайно, вже знаєте, що це була нафта. Не минуло й хвилини, як усе в місті стало чорним-чорнісіньким. Вулиці, будинки, люди, а всі жителі містечка радісно всміхалися і плескали в долоні. Тільки Ренатіно не тішився і не веселився. Але хто міг здогадатися, чому він один в усьому місті засмутився? До лісоруба підбігли кореспонденти радіо і телебачення. Я, як і раніше, буду рубати дерева, сказав лісоруб, який в одну мить став нафтовим королем. Але дерева мають бути високими, з пишним листям, гідними сокири з чистого золота, адже тепер я валитиму дерева тільки з золотою сокирою. Моя дочка вийде заміж за принца, і я кожного дня вранці і ввечері їстиму гарячий суп. Кореспонденти почали гарячково фотографувати для газет нового мільйонера, усі його вітали, а Андрео тихенько плакала у кутку. І Ренатіно тяжко зітхав, примостившись на гільці дуба. Який сумний ранок четверга, вірніше, сумний полудень. А попереду на наших друзів чекали ще більш сумні дні.
Ренатіно, як і раніше, щоранку рівно за чверть на восьму відлітав з дому на своїх 13 червоних кульках. Але тепер він вирушав на роботу без будь-якого бажання. Так, за обов'язком. Звичайно, він стежив за сімома непосидючими горобенятами, але його казки були сумними, і всі до однієї закінчувалися дуже погано. Але горобенята не сердилися. Сиділи тихесенько на гілках, і навіть жартувати над білкою їм не хотілося. Вони вже про все здогадалися. Часто до дуба прилітав граб, показував Ренатіно, як швидко у нього відростає пір'я. Тільки й йому не вдавалось розвеселити Ренатіно. Цілими днями він дивився на нафтові вишки, а їх на пшеничному полі ставало все більше і більше. Спочатку одна, потім три і нарешті 15. Кожна нова вишка ще 1 мільйон. А кожен новий мільйон усе більше розлучав Ренатіно і дочку лісоруба. Адже тепер старий лісоруб став першим у місті багатієм. А Ренатіно як був, так і залишився бідняком.